Як візуально збільшити цінник вашої квартири в декілька разів? Найбільш вдалим рішенням буде використати оформлення з широкоформатної плитки кварцем або акрил каменем. Тому ставте вподобайку, а ми вам все покажемо та розкажемо. З вами NsdGroup. Поїхали!
В цьому шоурумі представлені широкий вибір H P L панелей, кварц та акрил каменю і, звичайно, широкоформатні плитки для вашої оселі. З цими матеріалами ми реалізували вже не один проект і впевнені у якості матеріалів. Тут ви можете отримати матеріали напряму із заводів Італії, Іспанії, Ізраїлю, Південної Кореї та Китаю за вигідною ціною. Крім того, тут представлені власні торгові марки, які можуть конкурувати із зарубіжними виробниками. Ви маєте можливість підібрати будь-який колір або текстуру під свій дизайн-проект разом із нашими дизайнерами, вживу побачити матеріал, який буде використовуватись у вашій оселі, а також є можливість розробити індивідуального декору і розміру плити під ваші побажання.
Запис на відвідування цього шоуруму за номером телефону, тож звертайтеся, будемо раді надати вам якісні послуги. Сподіваємося, це відео було дійсно корисним для вас. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропускати інші цікаві відео. А з вами були NsdGroup. До зустрічі!